Вправа 996. Функцію задано формулою y дорівнює 3 п'ятих х. Відтворіть таблицю в зошиті і заповніть її порожні комірки. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є таблиця, де заповнені деякі значення x і деякі значення y. Спочатку знайдемо по значенням аргументу значення функції. Записуємо перша дія. Отже, y у нас дорівнює 3 п'ятих х. То щоб знайти, яке y відповідає значенню 3 п'ятих від мінус 10, ми 3 п'ятих множимо на мінус 10. І це дорівнює. Ну що ж, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, то ми 3 п'ятих, 3 множимо на 10 і ділимо на 5. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5. 10, що ділиться на 5, це буде 2, 5, що ділиться на 5, це буде 1. Отже, у нас вийде мінус 6. Є? Ну що ж, записуємо у нашу таблицю, що аргументу мінус 10 відповідає значення функції мінус 6. Так, переходимо до наступного аргументу. Якщо у нас аргумент дорівнює 0, то ми записуємо тоді 3 п'ятих, що множиться на 0, це буде дорівнювати 0. Тобто, якщо аргумент х у нас дорівнює 0, то і значення функції у нас дорівнює 0. Ну і наступне записуємо, яка дія, це у нас буде третя дія. Тобто, якщо функція 8,5, то ми записуємо, що 3 п'ятих, що множиться на 8,5, це дорівнює. Ну що ж, це буде 3 п'ятих, що множиться 8,5. Ну, запишемо як 8,1 друга. Давайте так запишемо. Або можна записати як 85 десятих. І так, і так можна записати. 85, що ділиться на 10, це буде 8,5. І це дорівнює. На 5 зараз можна скоротити і чисельник, і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 85, що ділиться на 5. 50 поділити на 5, це 10. А 35, що ділиться на 5, це буде 7. Отже, записуємо тоді, що це буде 17 частка. 3 помножити на 17, 3 на 10 – 30, 3 на 7 – 21, це буде 51 у чисельнику, а в знаменнику 10. 51 десята, це вийде 5,1. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що Y у нас значення функції, якщо аргумент дорівнює 8,5, буде дорівнювати 5,1. Є? Ну і зараз тоді давайте знаходити, якщо нам відомо значення функції, відповідне значення аргументу. Записуємо четверте, хай буде дія. Ми знаємо, що наша функція, бачимо в таблиці, має дорівнювати мінус 1,2, а вона задається формулою 3 п'ятих від аргументу 3 п'ятих х. Ну що ж, як нам розв'язати це рівняння? 3 п'ятих – це 6 десятих. То ми записуємо, що виходить, що 6 десятих або 3 п'ятих х це дорівнює мінус 1,2. Є? 6 десятих – це 0,6. То виходить, що 0,6х це дорівнює мінус 1,2. Знаходимо тоді х, невідомий множник. Для цього добуток мінус 1,2 ми ділимо на відомий множник на 0,6. Х тоді у нас дорівнює, частка буде від'ємна, мінус 1,2, що ділиться на 0,6, це 12 поділити на 6, це буде 2. Отже, х у нас дорівнює мінус 2. Ну що ж, тоді в нашу таблицю зазначаємо, що наш аргумент має дорівнювати мінус 2 для того, щоб наша функція дорівнювала мінус 1,2. Є? Записуємо тоді п'яту дію. Ми в таблиці бачимо, що наша функція має дорівнювати 3 п'ятих. То ми записуємо, що 3 п'ятих дорівнює, то функція задається 3 п'ятих х, то ми записуємо як 3 п'ятих х. Є? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що 3 п'ятих х, ліва частина дорівнює правій, дорівнює 3 п'ятих. Є? Знаходимо х. Для цього добуток 3 п'ятих ділимо на відомий множник на 3 п'ятих. Зрозуміло, що наша функція, наш х дорівнює одиниці. 3 п'ятих поділити на 3 п'ятих – це буде одиниця. Є? То записуємо в нашу таблицю, що якщо аргумент у нас буде одиниця, то значення нашої функції буде 3 п'ятих. Ну і останнє шосте. Це y у нас дорівнює 13,5. Це має дорівнювати 3 п'ятих від деякого аргументу від х. Є? Ну що ж, як нам знайти 3х? Ми запишемо тоді, що 3 п'ятих – це 6 десятих або 0,6х дорівнює 13 цілих вийде і 5 десятих. Знаходимо х, невідомий множник. Для цього добуток 13,5 ми ділимо на 0,6. Є? Помножимо на 10.
І поділимо на 10 помножимо і ділений і дільник, від цього частка не зміниться, то це 135, що ділиться на 6. Є? Ну що ж, х у нас тоді дорівнює. Ну що ж, як нам 135 поділити на 6? 120 поділити на 6 це буде 20. У нас залишається ще 15 поділити на 6, це буде 2,5. Отже, разом буде 22,5. Є? Ну що ж, у таблиці тоді зазначаємо, що для аргумента 22,5 значення функції буде дорівнювати 13,5.